Отже, доброго вечора. Підсумки розіграшу футболочки від 100 кроків до п'ятиліття. От, як і обіцяв, будуть дві футболки, одна чоловіча, одна жіноча. Тож, почнемо із Ж. Копіюємо всіх наших учасників, які розшарили. Вставляємо в list random. Ось тут є список. І нажимаємо Randomize. Та-дам! Людмила Лівак отримує футболочку. Залишається футболка в місті Ужгороді. З чим щиро вітаємо. Добре, переходимо до другої частини. Так, копіюємо наших учасників для футболочки Ч. Random.org. Вставити. Randomize. О, футболка їде до міста Києва. Вітаємо Микиту. Отже, дякую всім за шарінг. Сподіваюся, вам подарунки сподобаються. Це не останній сюрприз, так що слідкуйте.